Привіт, мої хороші! Зараз у наш нелегкий час кожен шукає Господа. Кожен не розуміє, що відбувається війна, там брат на брата, матір на матір повстали, так, всюди суперечки, зло вирує, зло вирує. Тому що зараз іде духовна війна. Зараз іде війна між дияволом і Богом, так як Бог хоче нас врятувати, а диявол хоче нас погубити. І тому зараз багато хто людей страждає на ті депресії, тривожний розлад, так. Я одна із тих, яка не розуміла, що зі мною відбувається. Я шукала, ну, по правді шукала відповіді на свої запитання всюди, де тільки можна, в інтернеті, так, да, в церкву йшла, не допомагає. До бабки якоїсь йшла, бо я вже там чуть не вмираю, швидку визиваю, раз за разом швидку визиваю, тому що мені плохо, я не розумію, що зі мною відбувається, так. А насамперед мені потрібно просто знайти Бога, знайти Бога і запитати, що зі мною таке, так. Знайти людей, які могли б мені відповісти на всі запитання, а мене те, що зі мною відбувалося, це Бог стукав у моє зачинене сердечко, да, яке вже закам'яніло від тих подій, що зі мною відбувалися. Так. Перше поховання було мами, так, поховала маму, потім почалися тривожні розлади, це все на нервовій системі, так, у мене почався тривожний розлад, депресія, звернення до психіатра, тому що думала, вже там у мене вже криша поїхала. Не розуміла, я зовсім не розуміла, я вже думала, там, не знаю, там вже мене мама за собою тягне, там вже приписували психіатри антидепресанти, щоб я вийшла з цього стану. Але зовсім не те, що я собі думала. Все йшло від того, що мені просто Бог дає випробування, які ми повинні пройти, і Бог не дає випробування ті, які ми не зможемо пройти. Бог дав мені випробування побачити, наскільки в мене буде сильна віра. Дякувати, що мені в Тіктоці попалася так само мій наставник Марійка. Дякую їй велике, що вона мені показала цю істину, вивчення Слова Божого. Тому я вас запрошую на спілкування. Хто хоче, має бажання поспілкуватися, пишіть мені в особисті повідомлення. Будемо також з вами вирішувати всі запитання, якщо вас щось цікавить, будемо з вами розвивати ваш духовний стан. І буду рада спілкуванню. Всіх чекаю до себе.